Що ж відбувається на Росії? А там пожежа в центрі Москви. Вогонь охопив елітний житловий комплекс «Роза Росса». Повідомляють про це російські телеграм-канали. Так горить понад 3,5 мільярди рублів. Саме стільки коштує цей елітний пентхаус у ЖК «Роза Росса». Як з'ясували ті ж роспабліки, ціни апартаментів у цьому житловому комплексі такі ж елітні, як і сам він. Ціна затишного гніздечка стартує від 26 мільйонів за студію у 26 квадратних метрів. Середня вартість квартир в ЖК становить 130 мільйонів рублів. Пентхаус, що згоряє прямо зараз в центрі Москви, як я вже сказала, коштує більше 3,5 мільярдів. І саме з таким цінником продається подібний пентхаус на порталі з московською нерухомістю. Тобто уявіть, скільки грошей зараз вигорає в Москві. При тому в ці квартири в цьому пентхаусі вже, точніше в цьому житловому комплексі вже продано. Апартаменти, що догоряють, не заселені, при цьому в них проводили ремонтні роботи. А після новин про пожежу сайт апартаментів вирішив відпочити, і точну вартість елітної житлової площі можна буде дізнатися вже тільки після відновлення його роботи. Однак дякуємо роспаблікам за ось таку цінову аналітику, а ми ж спостерігаємо за тим, як воно все горить красиво, як то люди суєтяться. Окрім цього, для Російської Федерації невтішні новини в повітрі, адже в Приморському краї зараз сталася аварія зі штурмовиком Су-25. Попередня причина – це відмова обох двигунів, як повідомляють нам знову ж таки російські пабліки. Начебто льотчик катапультувався та залишився живим. Російський канал Fighter Bomber також пише про те, що в Приморському краї ось сталася аварія зі штурмовиком. Це поки що всі дані щодо цієї аварії, але ми обов'язково будемо слідкувати за оновленнями і повідомимо вам, любі друзі, тому слідкуйте за нами і, зокрема, в соцмережах серед іншого. Трошки про проблеми американського президента тепер поговоримо. Дональд Трамп заявив, що в Капітолії штату Колорадо навмисно вивісили його некрасивий портрет, тоді як там же висить портрет Обами, і він виглядає добре. Паралельно із цим переговори про припинення терору з боку Росії проти України тривали майже 4 години, але в Трампа є більш нагальні проблеми. І трохи про те, що ж зараз відбувається в Саудівській Аравії, які маємо оновлення на цю хвилину, поговоримо. В Офісі президента розкрили трохи деталей щодо перемовин з делегацією Сполучених Штатів Америки. Я з ними вами поділюсь. За словами радника керівника Офісу Сергія Лещенка, під час вчорашніх переговорів між Україною та США обговорювались безпека судноплавства і, зокрема, припинення вогню на воді, обстрілів українських портів. І мова йде не лише про Одесу, як зазначає Лещенко. Мова йшла про те, щоб уникнути атак на портову інфраструктуру в Херсонській області та Миколаївській. Окрім цього, Лещенко зазначив, що переговори – це технічний процес і подібні зустрічі стануть регулярними. Паралельно з цим, наприклад, The Guardian пише нам, що очікується, що після зустрічі росіян та американців у Ріяді, яка проходить зараз і триває вже більше 4 годин, і ми про неї зараз ще трохи поговоримо, Потім відбудеться ще один раунд переговорів між Україною та делегацією Сполучених Штатів Америки. Видання зазначає, що на окремих зустрічах планується обговорити деталі енергетичного перемир'я, власне, яке анонсували з українського боку, і як про це писав і міністр оборони України Рустем Умєров, а також припинення атак в Чорному морі з метою забезпечення безпечного комерційного судноплавства.